Всім привіт! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо про керамічні димарі і їхню перевагу на ринку. Вони зроблені з шамотної глини. Тому їхня перевага в основному це вогнетривкість. Вони витримують дуже високі температури, навіть горіння сажі, яка є в тисячу двісті градусів. Кислотостійкість надзвичайно висока, тобто їм все одно кислоти. Та й взагалі вони вважаються майже найкращими на ринку. Вони майже вічні. Конкретно виробник дає тридцять років гарантію на свою конструкцію, що є втричі більшою перевагою, ніж ті ж самі труби з нержавійки. Так, також вони підходять з нержавійки, але в них срок експлуатації до десяти років, а потім потрібно буде замінювати. Дані ж димарі можна встановити, і якщо правильно експлуатувати і відповідна чистка, вони будуть слугувати вічно. Трохи про конструкцію. Що з собою являє керамічний димар? Це завжди корньова система. Це значить, що вона повинна йти з підлоги і потім вже виходить на саму гору. І підключення йде бокове опалювального приладу. Починається завжди з конденсатозборника. Це просто собою являє чаша з трубкою для виводу конденсату. Це йде основа димаря. Наступний елемент завжди йде отвір для чистки сажі. З даною такою дверкою, також керамічною, щоб захищати, якщо відбудеться горіння сажі. Якщо ви не будете чистити димохід. Далі можна трохи набрати прямими елементами. І йде трійник підключення. Також його потрібно помістити в якийсь короб, який буде захищати його від зовнішніх факторів, які є. Ми рекомендуємо брати керамзитобетонний блок, як представлено на зразку. Він досить легко монтується, просто на цемент з піском, ну, кладочний розчин. Армується арматурою, тут є відповідні отвори, і повністю виганяється весь димар. Дуже важливий фактор для керамічних димарів є затеплення. Це дуже важливий фактор. Можна використовувати як високотемпературну базальтову вату, або ж вермикуліт. Фракції два або чотири. Зазвичай чотири беруть, бо він крупніший, краще заповнює. А, мінуси вати. Їй потрібен дуже якісний монтаж, щоб залишати е, проміжки на провітрювання. Бо якщо не буде цих проміжок, вона дуже швидко всядеться. Для вермикуліта таких проблем нема. Просто засипається весь простір. Головне гарно герметизувати, щоб вологість він не вбирав з навколишнього середовища. Тож, якщо ви е, збирались придбати свій димар і потім вже ніколи його не замінювати, не ремонтувати, наша рекомендація виключно керамічні димарі. Дякую.